Перш за все, ми сьогодні краще рухались і були швидшими за суперника у всіх фазах гри. То основа нашої сьогоднішньої переваги. Може, ми різні ігри дивилися, я не знаю. Я впевнений, що і ми хотіли виграти, і тим більше господарі поля. Просто в першому таймі була більш позиційна гра, але все ж таки ми більше володіли м'ячем. А в другому таймі, як завжди, з'являється більше простору, тому гра вже йшла більш жваво. Знаєте, я впевнений, що Нива дуже живуча команда. І вона не через таке проходила. Завжди якісь труднощі, але це не заважає команді бути в верхній частині турнірної таблиці.
Ну, я боюсь, що сьогоднішня гра остання, тому що я команду сьогодні розпускаю, і якщо не буде заробітної плати до середи, <clears throat> футболісти виявили бажання більше не приїжджати і, мабуть, на цьому закінчиться. Тому що останніх, останній місяць, мабуть, у нас кожен день е, ну, маса проблем. Я так зрозумів, що Нива нікому не потрібна і ну, не тяжко. Ті умови, які в нас є, їх практично немає, але ми на них не жаліємося. Но футболістам, які обіцяли гроші, які вони зробили, завтра, завтра, завтра. І от вони сьогодні прийняли рішення всі до одного, ніхто не приїжджає на тренування, тому що ми цю неділю тренувалися в такому, можна сказати, в лапках воєнному режимі. Виходимо на ігру, не виходимо, виходимо, не виходимо. Зараз от така ситуація, скажімо, надзвичайно складна, я не знаю, чи ми зберемося. Мені невідомо нічого, просто я вже можу сказати одним. Всім футболістам вже нічого не інтересно. Проекти, хто буде там команду брати через п'ять років, вони вже ситі обіцянками, і я думаю, що їх переконати в чомусь, скільки ми могли, тренерський склад, ми це все робили, але приходить якась межа і, скажімо, сьогодні вона прийшла. Вона, вірніше, прийшла до ігри, я їм дуже вдячний, що вони вийшли на ігру, тому що ця гра могла не відбутися, але ну, вони вкотре вже вийшли, віддали все, що могли, тому що напроти нас зіграла надзвичайно кваліфікована команда, яка в цьому складі грає вже три роки. У них, наскільки я знаю, все гаразд. Там, ну, там команда першої ліги, яка одіта, обута і досить кваліфіковані футболісти.